Вітаю, друзі! Сьогодні ми говоримо про Амароне. Зараз я вам розповім коротеньку інформацію, більш подробно ви зможете дізнатись в моєму телеграм-каналі. Підписуйтесь! Сьогодні ми поговоримо про Амароне. Я вам розповім, що робить Амароне таким цікавим і одним із найкращих вин Італії. І ми продегустуємо з вами п'ять зразків представників цього апеласьйону. Погнали! Амароне – це вино, яке виробляється в регіоні Венето в Італії. Головна фішка цього вина – метод апасімента. Це технологія, при якій виноград підв'ялують для того, щоб сконцентрувати все інше в соку. Цей метод з'явився дуже давно, ще давні греки використовували його для того, щоб робити свої вина. Після цього він перекочував в Рим, в Італію, і тисячу років завдяки цій технології робили солодкі вина по всій Італії, від півночі до півдня. І так само в регіоні Венето, в зоні Вальполічелло, в зоні Соаве цим методом робили солодкі вина, які називали річотто. І десь приблизно на початку двадцятого століття хтось випадково забув одну бочку ричотта, і вона добродила до сухого, воно перестало бути солодким. Хто перший зробив таке вино, досі невідомо, тому що різні виробники вказують, що вони були першими. Але одні кажуть, що вони були першими, хто почав використовувати, виброджувати до кінця підв'ялений виноград. А хтось каже, що він перший назвав це Амароне, хтось каже, що це перший він випустив у продаж. Отже, хто перший забув бочку з ричотто і з нього вийшло Амароне, досі невідомо. Але результат був дуже цікавий. Вино, яке мало бути солодким, попередньо його сконцентрували підв'яленням, щоб прибрати зайву вологу, сконцентрувати ароматику і інші смакові речовини. З цього вийшло дуже потужне, насичене і алкогольне червоне вино. Після цього його зазвичай ще тримають в бочках, але це вже з'явилось трошки пізніше. В середині двадцятого століття вже з'явився апеласьйон ді о сі і трошки пізніше підняли до рівня ді о сі джі найвищої класифікації Італії. Розгорнуто про цей метод я розповів в телеграм-каналі, кому цікаво, почитайте. А тут я вам розповім просто в двох словах, що це таке. Виноград збирають в як найкращій кондиції, тобто стиглим повністю. Його не перетримують на винограднику, його прибирають і розкладують на стелажі, де воно де він, цей виноград, потихеньку підв'ялується. В деяких випадках, коли виробництво дуже маленьке, грони винограду підвішують, як, знаєте, сушать бельйо в деяких одеських двориках. Але це дуже кропітка робота, і на великих об'ємах її не зробити фізично, тому що треба великі площі, багато людей, які будуть це підв'язувати. Тому, коли виробництво трошки більше, просто викладають в ці грони на стелажі. Але якщо виробництво ще більше, то зараз використовують вентилятори, які нагнітають гаряче повітря, і виноград підв'ялується набагато швидше і набагато якісніше, тому що ці вентилятори не дають винограду загнити, зіпсуватись, тому що все ж таки природні процеси там відбуваються, і якщо просто на стелажах його викладувати, то деякі ягоди можуть зацвісти, да, покритись пліснявою. Тому зараз в більшості якісні великі виробники використовують саме ці вентилятори. І після десь місяця підв'ялування виноград відправляють на бродіння. Процес відбувається точно так же, як робляться червоні вина, тобто в контакті зі шкіркою, мацерація, там все, все інше. Єдине, що дуже важко запустити бродіння, для цього використовують спеціальні дріжджі і часто їх запускають, активують окремо в інших рідинах, там, ну, в іншому там, вині, не такому солодкому, ось, щоб все ж таки бродіння відбулося. Це бродіння відбувається дійсно дуже повільно, багато цукру, дріжджам там не дуже насправді привабливе таке середовище, цукор же є консервантом в великій кількості, тому дріжджі, ну, дійсно важкувато працюють. Але все ж таки процес зараз налагоджений і воно виходить, і зазвичай це мінімум чотирнадцять з половиною відсотків алкоголю, а зазвичай зараз це п'ятнадцять, п'ятнадцять п'ять і в деяких випадках сімнадцять. А після цього готове вино відправляється мінімум на два роки витримки в бочках. Це є закон. А в деяких випадках, звісно, виробники витримують довше, п'ять, може, років, шість. А вино дозволяє, ну, так довго витримуватись, воно залишається досить стабільним і не вбирає до себе дуже багато дубових речовин, щоб не стати сильно передубленим. В підсумку виходить насичене, алкогольне, дуже яскраве в ароматі і дуже насичене у смаку вино. Зазвичай ароматика – це в'ялені ягоди, джем, спеції, табак, дуже багато ароматів, звісно, відчувається від бочки. Це гвоздика, це душистий перець, це, це ваніль, І такий дуже різноманітний, достатньо сконцентрований аромат. У смаку це вино зазвичай дійсно потужне, воно не дуже кислотне, досить терпке і, до речі, має залишковий трошечки цукор, який відчувається. Тобто амароне досить непогано можна рекомендувати тим, хто любить такі, знаєте, off-dry червоні вина. Тобто не можна сказати, що воно навіть напівсухе, воно сухе, але трошечки солодинкою. Амароне дійсно це зірка італійського виноробства, воно має досить велику, великий попит по всьому світу. Звісно, зараз трошечки вже не в тренді, але його і полюбляють, воно робиться, воно коштує недешево. І ці вина створені для тих, хто полюбляє саме такий насичений, сконцентрований смак червоного вина. А ми переходимо до дегустації. У нас сьогодні буде п'ять вин від великих виробників до не дуже великих, більш доросле, більш молоде, навіть одне буде Natural Wine. Давайте почнемо. Отже, перший зразок – це Tenuta Marcati Amarone della Valpolicella дві тисячі сімнадцятого року. А воно п'ятнадцять відсотків алкоголю, тобто воно, скоріш за все, не буде сильно насичене. Тут два сорти винограду, зазвичай основний обов'язковий – це корвіна, мінімум сімдесят п'ять відсотків має його бути. А далі по сортах це Корвіноне, Рондінелла та Молінар. А в цілому зараз більше використовують саме Корвіни і Корвіноне, а Молінара і Рондінелла використовуються зараз справді дуже-дуже мало. Тут їх два сорти: Корвіна, Рондінелла. Мінімум два роки витримки в бочках, більше виробник про це нічого не каже. Давайте його скуштуємо. Колір. Зазвичай амароне досить такого непрозорого, темного кольору. Тут я одразу помітив такі трошки помаранчеві відтінки, тобто за скільки майже вісім років воно вже відчувається досить дорослим по кольору. Що в ароматі? Аромат, аромат дійсно о, теж відчувається, що йому вже досить багато років. Тобто це вино від великого виробника, яке насправді не буде мати великого там потенціалу до життя. Тобто от зараз сім-вісім років, і я думаю, що більше його точно тримати не треба. А в ароматі, в ароматі я відчуваю а, такі підв'ялені вже підсохші вишні, а, відчуваю табак, відчуваю такі підсушені трави, листя, трошки деревини.
Так, так, третинних ароматів досить багато. Так, що у смаку? Насичений, досить насичений. І одразу помічаю непогану кислотність. Вона тут вже відчувається, тому що воно доросле. Коли червоне вино доросле, інші аромати трошки підходять на другий план, вони розпадаються, але кислотність завжди залишається. Тобто, зазвичай амароне, в амароне не так відчувається е, саме кислотність за рахунок інших смаків, але тут я її відчуваю. А на післясмаку трошки солоденький такий вишневий е, післясмак. Терпкості майже не відчуваю, вона на кшталт такого чорного чаю, не дуже перезаварена. Гарненький післясмак, насправді класний зразок дорослого амароне. Ідемо далі. Наступний другий зразок – це компанія Poderi Bixio. Amarone Classico. Тут у нас дві тисячі вісімнадцятий рік і шістнадцять відсотків алкоголю. Колись на Вініталі, на великій італійській виставці, я познайомився з цією компанією, і вона мене вразила тим, що у неї є а, такий флагман. Не дуже пам'ятаю, як він правильно вимовляється, але щось там було пов'язано з Superhero. Ось, і там було сімнадцять, сімнадцять і п'ять відсотків алкоголю, тоді мене це вразило. Це було десь а, шість років тому. Ось, сім, мабуть, навіть. І тоді для мене це було трошки дивовижно. А, а тут це Bixio Silver, лінійка, з, точніше, вино базове, шістнадцять відсотків. Тут у нас три сорти винограду: Корвіна вісімдесят відсотків, п'ятнадцять відсотків Корвіноне і п'ять відсотків Рондінелла. Давайте його дегустувати. Так, колір тут значно темніший, прям непрозорий зовсім. А, трошечки, може, натяку вже на помаранчеві якісь цеглиночки такі, а, відтіночки. Але по кольору я б не дуже сказав би, що це прям доросле вино. Хоча воно на рік молодше попереднього. В ароматі. Аромат, звісно, набагато свіжіший. Тут я відчуваю такі варення з вишні, навіть не тільки з вишні, ожина, тут такі соковиті, але джемові тони ягід. Крім цього, гарненький такий тон спецій різних прянощів. Тут ароматика більш розгорнута, звісно, вона більш ширша.
О, клас. І трошки лакриці. Хто не знає, купіть цукерочки лакричні. Буває таке в червоних винах. Що у смаку? Набагато більш потужний смак. Я навіть не одразу можу нормально говорити. Він соковитий, він терпкий, кислотність я теж відчуваю, але солодкості тут я відчуваю більше. Але це не солодкість саме вина, а це от те, що мозок інтерпретує як солодкість, багато-багато ягід в ароматі, який передається мозку, і він думає, що це солодкий смак. Ну, таке буває. А, клас! Він такий прям жорсткий, такий насичений. Оце е, приклад класичного амароне, е, як по підручнику. Е, досить насичений, яскравий, потужний. Ідемо далі. Так, третій зразок це Amarone della Valpolicella Il Monte Caro. Воно називається Фого. двадцятий рік, тут п'ятнадцять і п'ять відсотків алкоголю. І це Natural Wine. Тобто не зовсім прям natural, я би сказав, але це вино, от яке не фільтроване, воно а, там робиться завдяки, я, правда, не дуже розумію, як це відбувається, треба дізнатися подробно, а, спонтанне бродіння. Ось, і, ну, тут мінімум, скажімо так, точніше, те, що можна, в те, що можна не втручатись, вони не втручаються. А, давайте продегустуємо. Одразу бачу, що колір найбільш прозорий. Воно взагалі по кольору не виглядає як амароне. Тут свіженько все. Тут я відчуваю ягоди, там теж вишню, трошки ожини, все такого соковите і більш свіженьке. Якщо в попередньому це були джемові тони, то тут йде все більш до свіженьких відтінків. Крім цього, дійсно, по ароматиці продовжується ця тенденція, трошки спецій, трошки ванілі. Дуже цікавий, але більш елегантний аромат. У смаку одразу можна сказати, що тут менше відчувається солодкості, більше відчувається кислотності та терпкості. І що цікаво, ну, не те, щоб прям цікаво, але не дуже приємний, мабуть, відчуття алкогольності. Ось, знаєте, на видихи це воно трошки не збалансовано, не прикрите високий алкоголь.
Але, можливо, зараз воно трошечки подихає, стане більш приємним. Ну, цікавий е, зразок, насправді е, інший, нестандартний. Я би не назвав це Амароне, мабуть, всліпу ніколи, тому що тут воно все йде не так, як має бути в Амароне, як ми звикли як професіонали. Цікаво. Ідемо далі. Четвертий зразок – це Amarone della Valpolicella Riserva. Це говорить про те, що вино з більшою витримкою мінімум на рік. Вино називається Амарегі, фамілія Ч'єлло. Тут у нас шістнадцять відсотків алкоголю, дві тисячі вісімнадцятий рік. І це такий вже олдскульний стиль, тому що так золото, по-перше, по-друге, така важка, важка пляшечка. Давайте її продегустуємо. Колір найбільше схожий на другий зразок, але я бачу, що воно більш молоде. Хоча різниці ніякої, це один і той самий вінтаж. Ароматика така, насправді, більш доросла. Я тут відчуваю е, сухе листя, табак, е, я відчуваю тут деревину, ягоди майже не відчуваю. Трошки воно, може, відкривається пізніше. Так, так, є вже. Е, ягоди такі підв'ялені, засохші, я б сказав би. Ізюм такий, знаєте. Прикольно. Насправді вино, з яким не треба поспішати. Робити висновки з цим вином не треба одразу. Я рекомендую вам все ж таки затримати його в келиху і з ним помедитувати, знаєте, покрутити, подивитись, як воно розкривається. Тому що дійсно зараз вже з'явилися такі аромати, аромати такі лакричні. Що у смаку? Більш за все, воно схоже на другий зразок. Такий класичний по підручнику Амароне. Але я би назвав його ще більш насиченим, ще більш сконцентрованим. Терпкість тут е, така, що я не одразу можу <laughs> говорити після цієї терпкості. Воно так зв'язує.
Кислотності ми це вино можемо порівнювати тільки з другим зразком. Кислотність тут нижче, солодкість, я б сказав би, на тому ж рівні, терпкість набагато вище. Післясмак дуже цікавий, і я вам скажу так, що у цього вина потенціал до життя більший, не дивлячись на те, що третинні аромати вже відчуваються. Тобто, якщо порівнювати, то у нього ще років три-чотири точно є. Класний зразок для тих, хто любить концентровані вина. Ідемо далі. Останній зразок – це моя особиста знахідка. Виробник Monte del Fra, який знайомий вже в Україні, але це Amarone della Valpolicella Classico дві тисячі п'ятнадцятого року. Йому в цьому році виповниться десять. А це вино п'ятнадцять і п'ять відсотків алкоголю. І тут у нас класичний набор, наскільки я пам'ятаю, це Корвіна, Рондінелла та Молінар. А це вино, яке закінчується вже в країні саме цього року. Давайте його продегустуємо. Колір. Колір точно у нього в молодості був такий же відтіночок, як у другого та четвертого. Але зараз воно вже має помаранчеві такі оранжеві відтіночки. В ароматі, о, це прекрасно насправді. Тут є відчуття солодких джемових ягід, навіть не тільки, але є ще підв'ялені ягоди. Тут є відчуття карамельності, відчуття спецій, таких як душистий перець. Дуже цікавий різноманітний аромат. Насправді це просто по ароматиці, це найкраще з п'яти. Що у смаку? Мені здається, що це вино найбільш збалансоване. Я би не поспішав з ним точно. Попереднє було медитативним, але це ще більше. Воно має класний післясмак, до речі. Класний баланс смаку. Тут є і кислотність, і солодкість, і гарна терпкість. Вона відчувається, але вже бархатна. А, клас! Це вино взагалі-то дійсно найглибше а, серед всіх п'яти зразків. Амароне буває різним. Амароне з однієї сторони йде в якусь комерцію, щоб зробити найпотужніше, таке, щоб любили американці. З іншого боку, Є люди, винороби, які намагаються все ж таки балансувати це. Монте дель Фра, до речі, один із тих, Bixio теж. Амарегі, мені здається, все ж таки йде більш на американський ринок. Іль Монте Каро – це експериментальне амароне, а перше – це більш мас-маркет. Ось так от у нас сьогодні вийшло. Але амароне я хотів вам показати різним, і мені здається, це вдалося. Дякую вам, що ви замовили сорок шостий винний сет. Амароне – це дуже цікавий досвід, і сподіваюсь, ви отримали його сповна.